11-річний Лев Петрунін на відкриття виставки «Ціна посмішки» приїхав разом з мамою із Луцька. Там вони живуть нещодавно, адже довелося покинути рідний Донецьк та шукати нового прихистку. Кажуть, завдяки таборуванню та спільним проблемам з іншими батьками, які також виховують дітей-аутистів, знайшли нову родину та місце проживання.
В этих лагерях у нас очень много друзей. И сейчас мы проживаем в Луцке, и мы поэтому и приехали сюда, потому что у нас здесь очень много друзей, мы знали, как здесь замечательно, как здесь нас примут, и мы довольны, мы ни грамма не пожалели об этом, потому что Лева сейчас ходит в очень хорошую школу, это навчально-розвивальный центр «Надія» в Луцке, и там ему просто замечательно. Он ходит с большим желанием, он вообще очень хорошо <laughs> говорит теперь на украинском языке, и даже дома мне, я ему говорю на русском, он отвечает на украинском, мне это очень приятно.
Нині Лев шукає себе на світлинах, які зробили небайдужі фотомитці. Валентин Кузан, аби ближче познайомитися з родинами, які мають спільні проблеми, на реабілітаційний табір приїхав з Ужгорода. Пригадує, як йому працювалося з дітками.
Аутисти творчі люди. І, ну, здебільшого, принаймні. І це мене, ну, саме тому ця тема мене зацікавила. Ну, а творчі люди дуже часто бувають досить закритими від решти суспільства, вони собі в своєму світі творять. Чим талановитіша людина, тим в неї особливіший свій світ.
Сімейний реабілітаційний табір для аутистів організовує благодійний фонд «Погляд». Його засновники розповідають, після спільних занять дітки почуваються краще, а батьки вдосконалюються.
Хотіли висвітлити всі, якби висвітлити світ аутичної дитини. Я думаю, це нам вдалося, дивлячись по фото, показати, які вони є радісні, ніжні взагалі, і що їм потрібно. В обличчі написано, що потрібно нашим дітям. Це розуміння, підтримка і тепло від оточуючих.
Розмістилася незвична виставка у Палаці дітей та молоді, адже тут підтримують благодійні громадські ініціативи.
Ініціатива виходила від благодійного фонду «Погляд». Вони почули про те, що Палац дітей та молоді з радістю долучається до всіх громадських ініціатив і бере участь у благодійній діяльності, і запропонували створити власне спільний проект. І сьогоднішня виставка – це є перший етап до майбутнього спільного проекту, який буде називатися «Повір у мене».
На виставці представили три десятки світлин з останнього літнього табору. Є навіть світлина, виконана самим аутистом, якому вже 30 років. Згадали і про Олексія Корсуна, хоч хлопчика з друзями вже не було у таборі, адже рік тому він потрапив під колеса автівки. Однак батьки таки розмістили фото свого сина. А саму виставку «Ціна посмішки» умовно присвятили загиблому Олексію. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.